Родичі загиблих під час сутичок на Майдані Незалежності проходять через процедуру опізнання тіл і забирають їх для поховання. Зранку в одному зі столичних моргів перебувало до півсотні загиблих. Всі вони мають кульові поранення, всі чоловіки. Наймолодшому було лише 17 років. На Майдан він приїхав вчора зранку і пробув лише годину. Загинув від кулі снайпера.
Фактично 52 чоловіка. 94-й, 69-й, 85-й, 80-й, 62 роки, 44 роки, 58-й рік, 22 роки, 22 роки, 32, з 49-го року.
Із них лише кілька не впізнані. Усіх привезли вчора, в усіх кульові поранення, шия, голова і серце.
Я приїхав забрати тіло дядька свого, 40-річного Андрія. Снайпер стріляв прицільно, вбили спочатку хлопця 21 року. Андрій нагинався над тим хлопцем. Куля пройшла над бронежилетом і вийшла через бронежилет, через броню вийшла ззаді. Ну, діра така, палець проходить в дірі.
Експерти оцінили, що стріляли з бойової гвинтівки.
З дуже великою ймовірністю, що це вистріл зроблений з гвинтівки німецького виробництва, дуже рідкісної, якої в Україні є тільки 16 штук.
За своїми побратимами хлопці приїхали просто з Майдану.
Ми приїхали по Коцюбу Віталіка. Його прибрав снайпер вистрілом в голову. Ну, він тільки приїхав, буквально годину постояв на Майдані. Двоє дітей залишилося вдома. Йому 35 років.
Першим з усіх загиблих забирають наймолодшого, везуть у Львівську область. До Києва хлопець приїхав лише учора зранку.
Войтович Назар, 17 років. Тернопільська область, Збаразький район, село Травневе. Зараз він самий молодший тут лежить. То мій племінник, єдиний син.
А ця жінка прийшла по свого сина. Він загинув на початку тижня. Не дожив один день до вручення диплома.
Его зовут Плеханов Саша. Плеханов Саша. Моему сыну было 22, и он был студент архитектурного факультета КИСИ. Он классный был человек, честный парень.
И он верил в то, что в Украине обязательно будет мирно, хорошо. Все.
Веселий, розумний. Те, що ми називаємо сьогодні гордість нації, що він просто молода людина, яка має жити, радіти сонцю. Дякую.
Не надо, чтобы они умирали, это очень легко. Пусть они, суки, хоронят своих детей каждый день.
Анна Мірошниченко, Олексій Тищенко, П'ятий канал.
Їх вже назвала Небесна Сотня. З ним сьогодні прощався Майдан. Як це було? Дивіться.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, видеруть ми чужі люди, видеруть ми чужі люди. Ти не жаль ти, мамко, буде, ти не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.